Так, ніби видно, що зверху зліва я забрав землі більше, ніж ось тут справа. І далі я планував забрати землю вже тут з внутрішнього боку, але прочитав, що ніби не можна так багато забирати тої землі, що може земля посунутись. Але дивлюся, що тут я не так багато вже її забрав, щоб той фундамент зсунувся. Думаю, що можна вибирати серединку. Та й тут ніби можна вибирати. А далі, напевно, просиплю щебнем з піском трохи. І тут, і тут дам дві дошки. І буду вибирати середину вже землі. А тут завтра зараз зроблю так, щоб дві частини я міг промазати там, де мені потрібно, цементом. Ну, тут ніби мало місць. Ну от одне місце є. І все з внутрішнього боку. А там трошки більше є, особливо в кінці. І тут так само.